Питання виділення землі учасникам АТО, допомога ветеранам та роз'яснення щодо децентралізації. Це найбільше цікавило жителів області, які зателефонували на гарячу лінію до очільника області Сергія Кузьменка. Зокрема, людей турбувало питання щодо об'єднання громад. Сергій Кузьменко пояснив, що громади ніхто не буде примушувати. Мова йде про формування дорожньої карти, за якою потім громади добровільно будуть ухвалювати рішення про об'єднання. Всього очільник області прийняв десять дзвінків з обласного центру, Олександрії та інших районів області.
Мав можливість спілкуватися із близькими людьми наших захисників Другої світової війни. Там є деякі нюанси, пов'язані із тим своєчасності отримання від держави винагороди. Ми це питання там проконтролюємо. Я думаю, що це такий гарний механізм, коли маєш можливість не витрачати час людей і кошти людей, щоб не приїжджали на особистий прийом там до Кіровограда чи в районний центр, а піднявши слухавку через механізм гарячої лінії.